Зуби. Заболів у баби зуб. Баба каже діду: "Дай мені велосипед, до лікарні їду". Баба їде, зуб болить, жме на всі педалі. Так летіла до лікарні, що сандалі спали. Залетіла в кабінет, всілася у крісло. "Ой, зробіть хоч що-небудь, не находжу міста". Подивився їй у рот лікар та й каже: "Треба, бабо, тисяч п'ять. Тоді допоможе". Баба в сльози: "Боже мій, що ж мені робити? Якщо я усе віддам, за що ж буду жити?" Лікар каже: "Для вас, бабо, зробимо ми скидку. Ви мерщій летіть додому, продавайте свинку". Приїжджа баба додому. Що робити, діду? Якщо зуби лікувати, треба продать хату. Узяв дід тонкий шнурок, відкрий, бабо, рота. Один прив'язи- прив'язав за зуб, другий за ворота. Розігнав велосипед, летить, як піхота, а баба за ним біжить, не закрива рота. Розігнався та як впав, розбив собі губи. Зато у баби вилетіли усі хворі зуби. І навіщо, скажіть нам, в лікарню ходити, якщо можемо самі так зуби лічити?